Американський інститут вивчення війни каже, що в Росії вирішили не згадувати про другу річницю війни з Україною для того, щоб власне приховати провал. Вирішили цю тему замовчати. Ну що ж, прекрасно. Тобто війну, іншими словами, рашики потрохи, потрохи спускають на тормозах. З таким підходом вони цілком зможуть пояснити своєму населенню, що, власне, далі воювати нема сенсу, всі цілі досягнуті, і забудьте про те. До речі, інститут, господи, не інститут, а Левада-центр, єдиний соціологічний центр в Рашці, результати якого ще так-сяк визнають на Заході, на днях буквально видав цифру. Близько 75, якщо не помиляюсь, відсотків росіян готові підтримати Путіна, якщо він заключить мир з Україною, забравши окуповані території. І 36% готові підтримати Путіна в такому рішенні заключити мир з Україною, якщо він віддасть захоплені території. Це дуже прогрес великий. Раніше такі цифри були там символічні, тобто вони хотіли нас знищити повністю, а потім заключати мир. А тут уже навіть 36, більше як третина готові взагалі віддати нам все. Нате вам вашу Україну, не хотім, і то саме. Тільки хай війна закінчиться. Прекрасно. Ну, загалом це свідчить про те, що рашкінський режим поступово дозріває до перемир'я. І, ну, чим, звичайно, ми були б зараз сильніші, чим сильніше нас Захід підтримував, тим у нас були б кращі можливості для того, щоб зупинити цю війну. Тобто, якби, наприклад, зараз Байден сказав, що Путін, якщо за 3 місяці ти не вгомонишся, не припиниш війну проти України, ми дамо Україні там, я не знаю, хоча б кількасот томагавків з дальністю ураження там 3000 кілометрів, то я думаю, що Путін гарантовано прибіг би зі своїми мирними пропозиціями. Ну, на жаль, Захід теж має свій інтерес, він, схоже, з задоволенням спостерігає, як Путін сточує свої зуби об Україну, але нам то від того не легше, не набагато легше, що він сточує свої зуби, тому що наші люди нам дорожчі в десятки разів, ніж Путіну його люди. Але загалом Тенденція проглядається така і по висвітленню другої річниці, і от по цим настроям, які засвідчили соціологічне дослідження Левада Центр, про те, що рашики потрохи дозрівають до зупинки війни. І цим треба, звичайно, нам скористатись.